Руна Дагаз – це 24-та руна старшого футарка, яка символізує світанок, новий день, світло і трансформацію. Її назва перекладається як «день» і асоціюється з ясністю, гармонією і початком нового циклу. Значення руни. Перше. Світло і надія. Дагаз символізує перемогу світла над темрявою, настання нового дня після ночі. Друга трансформація і зміни – це руна великих змін, які приносять гармонію і рівновагу. Третє завершення і новий початок – вона вказує на завершення одного етапу і перехід до нового, кращого. 4. Оптимізм і ясність. Дагаз нагадує про надію, ясність думок і світлі перспективи. Використання. У ворожінні. Дагаз означає переломний момент, коли ситуація кардинально змінюється на краще. У магії. Її використовують для притягнення удачі, оптимізму та гармонійних змін у житті. Символіка. Форма Дагаз нагадує пісочний годинник або дві з'єднані трикутники, що символізують баланс і перехід між полярностями – день і ніч, старе і нове. Це знак рівноваги і циклічності життя. Дагаз несе послання про нові можливості, світло в кінці тунелю і обіцянку кращого майбутнього. Вона нагадує, що після темряви завжди приходить світло.